Але завтра ви отримуєте повідомлення від вашого клієнта, який каже: я нічого не зрозумів, але отримав таке. І написано в СМС: я подумала і прийняла рішення, і там от результат той, на якого ви і хотіли, по суті, тобто крок вперед. І ти розумієш, як. Тому не поспішайте. Будь-який ваш крок, навіть якщо ви нічого не робите, це також певна дія, яка відбувається отут у вашого клієнта і опонента, значить, так має бути, просто не поспішайте. Далі, ви знаєте, що судова практика, вона постійно змінюється, я про це говорила, крім того, постійні реформи сімейного законодавства. Тобто ви маєте тримати руку на пульсі. Ну а те, що є певні норми недосконалі, їх можна тлумачити, казнить нельзя помиловать, ви знаєте про це, то це дійсно так. І слава Богу, якщо ви до таких справ не дійшли і вони вам в руки не потрапляли. Тому про сильні емоції ви знаєте, про те, що кожна сторона хоче отримати результат на свою користь, ви також знаєте. Давайте тепер перейдемо до того, я завжди жартую, хто такий найкращий сімейний адвокат. Це виключно моє ноу-хау, я називаю це так. Я бажаю вам ніколи до мене більше не звертатися. Ну, тобто, коли сторони все вирішили, коли в них все підписано, все розділено, тобто вони відчувають себе повні жаги до життя, нового життя з новими партнерами і, відповідно, пам'ятають, що саме ви їм допомогли. І до вас більше не треба повертатися, тому що всі питання вже вирішені. Тому, як на мене, найкращий адвокат – це той адвокат, до якого більше не повертається, бо всі питання вирішені, а спір врегульовано. Так, тепер почнемо з розмови. Приходить до вас клієнт, у кожного з вас це відбувається або через перший дзвінок, або імейл, або відразу якби до вас хтось прийшов в офіс, і ви зразу можете формувати вашу стратегію, але вам треба якомога більше дізнатися, оскільки коли вам пишуть і кажуть, я хочу розлучитися, скільки це коштує, то ти розумієш, що ти не можеш дати відповідь на дане питання, оскільки ти не знаєш, що вкладає в дану фразу, в дане прохання людина. Так як це може бути один, а може бути три різних позови про розлучення, про визначення місця проживання дитини, про поділ майна. Ти не знаєш, який об'єм буде роботи, відповідно, не можеш сказати, скільки це буде коштувати. Тому, як правило, це з'ясовується на первинній консультації, вона безкоштовна чи платна, кожен з вас вирішує для себе сам. Зрозуміло, що платність трошки відлякує, з іншого боку, клієнт відразу розуміє, що це робиться не безкоштовно, і ви також витрачаєте ваш час і досвід, тому це абсолютно індивідуально і залежить від клієнта, чи знає він, чи працював він раніше з адвокатом, чи це перша його зустріч. Тобто ви це завжди маєте з'ясовувати і формувати для себе, як ви будете чинити.
Так от, на першій зустрічі обов'язково треба налагодити довіру, з'ясувати інтереси, да, які сховані за тією позицією, яку ми з вами вже озвучили, я хочу розлучитися. Що для вас це означає? Що ви вкладаєте? Тобто в процесі розмови ви зрозумієте, яку правову допомогу ви можете надавати. Далі, я завжди з'ясовую причини сімейного конфлікту, щоб не було так, що мене втягують якийсь рейдерський захват, або, відповідно, що тут немає серйозного наміру розлучитися, тут виключно там звернути увагу. Як я вам вже говорила, я на такі граблі теж наступила, коли я була молодим адвокатом в 2015 році, тільки починала сімейну практику. І до мене прийшла жінка і каже: Анна, плачу всі гроші світу за дуже швидке розлучення. Ну, я кажу, буде зроблено. І я там буквально за 2 місяці приношу їй це рішення, передаю їй, така щаслива, окрилена. А вона, бачу, як в неї міняється обличчя, у неї починаються сльози, в неї скули, вона червоніє, бере це рішення, кидає мені назад в обличчя з такою фразою: що ви зробили, ви зламали мені життя. Ну, у мене шок, я не розумію взагалі нічого. В результаті з'ясувалося, що жінка не хотіла розлучатися, вона хотіла виключно полякати, як то кажуть, звернути увагу чоловіка на себе тим, що вона якби буде розлучатися. Тому моя порада: завжди треба перепровіряти рішення, причини конфлікту, не поспішати, тому що завтра це може бути вже не потрібно, і тим більше, щоб ви не були винуваті в такій ситуації, коли вас просто використали для того, щоб отримати рішення, яке насправді не потрібно було, і клієнт незадоволений, оскільки ви його неправильно зрозуміли, і якби всі його ці негативні емоції будуть, як то кажуть, на вас або напряму, або через написання різних скарг, по яким також вам доведеться давати пояснення. Далі. Добре, якщо клієнт знає, чого він хоче, але якщо він не знає, то вам треба його підготувати до цього. Тому у вас починається з ним робота. Буває так, що потрібно для того, щоб зрозуміти, треба проаналізувати судову практику, і без цього ви ніяк не зможете побудувати можливу стратегію. І є часто, що клієнт зразу приходить і каже: будь ласка, пропрацюйте це питання для того, щоб ми зрозуміли перспективи вирішення цього спору. Тоді у вас, як правову допомогу, ви готуєте правовий висновок, аналізуєте, в якому розкриваєте всі можливі ризики і можливі негаразди. Після того клієнт приймає рішення разом з вами. Або ви йдете в судовий порядок, або ви пробуєте досудовий порядок для того, щоб укласти або договір і посвідчити його у нотаріуса, або, відповідно, вчинити ті правочини, які також можна вважати мирним врегулюванням спору. Тому, як то кажуть, в кожній ситуації буде по-різному. Однак ви знаєте, що така послуга є.
І більш того, коли ви готуєте таку аналіз правової практики, то це як мінімум 70% можливого вашого позову, оскільки ви будете саме цим і обґрунтовувати ваші позовні вимоги. Так, далі.